Вітаю, малята! Сьогодні ми ще раз поговоримо про пору року осінь. Але спочатку давайте привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Відгадайте, будь ласка, загадку. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик, молодці. Ми сьогодні з вами будемо говорити про дощик. А зараз ми трішки пограємо. Розкажемо про дощик. Я вам буду ставити запитання, а вам необхідно буде відповісти словами, які будуть схожі на слово дощ, споріднені. З неба капає вода. Що іде? Дощ. Молодці. Повторіть. Дощ. Коли іде дощ, яка погода, дітки? Дощова, молодці. Повторіть іще раз. Дощова. На спраглу землю пропадають крапельки. Чого? Дощу. Повторіть. Дощу. Як ми дощ називаємо лагідно? Дощик, молодці. Повторіть. Дощик. Якщо іде дуже сильний дощ, то що він робить, дітки? Періщить. Повторіть. Періщить. Молодці. Погляньте на картинку і скажіть, коли іде дощ, що ми одягаємо? Правильно, дощовик. Повторіть, дощовик. Гумові чоботи. Повторіть, будь ласка, гумові чоботи. А також ми беремо з собою що? Парасольку. Повторіть, парасольку. Молодці.
Послухайте вірш, який називається «Теплий дощик». Дощику дрібненький, дощику тепленький. Просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як віночку. А тепер разом. Дощику дрібненький, дощику тепленький. Просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як віночку. Скажіть, дітки, що зростає, напившись дощової водички? Квіти, вірно. А зараз восени дощик теплий? Ні, він який, дітки? Холодний, правильно. Коли іде холодний осінній дощик, ані люди, ані тварини не хочуть виходити на вулицю без потреби і сидять вдома у своїх теплих, затишних оселях. Давайте з вами вивчимо скоромовку. Послухайте, будь ласка, спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. Давайте спробуємо разом. Спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. І ще разочок. Спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. Спробуйте швидше. Спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до завершення. Бажаю гарного дня! До побачення!